Також багато батьків писали мені про дітей, чи можна дітям давати, да, лецитин. Багато батьків бояться давати дітям лецитин, а я вам скажу, що це дарма. Поясню просто, дітям він просто потрібен навіть більше, ніж дорослим. Лецитин – це не вітамін і не БАД для профілактики, це будівельний матеріал для мозку і нервової системи дитини. Коли в організмі є дефіцит лецитину, це одразу видно по поведінці і увазі дитини. Ознаки, що дитині не вистачає лецитину, давайте так, це погана концентрація. Далі, гіперактивність або нервовість, да? Дитина швидко втомлюється, важко запам'ятовує, там, наприклад, в школі або в садочку матеріали, да? Або віршики, там, ну, ви побачите, важко запам'ятовує взагалі інформацію. Агресивність, істерики, емоційні перепади. Також показником може бути поганий сон, чутлива нервова система. Чому лецитин потрібен дітям? Давайте ще акцент зробимо на цьому. Дивіться, для мозку. 30% мозку складається з фосфоліпідів. Це і є лецитин. Діти, які отримують лецитин, краще запам'ятовують, швидше навчаються, спокійніше поводять себе. Друге, він для нервової системи, тобто знижує перезбудження, допомагає адаптації у школі, спортивних навантаженнях, при стресі, а зараз дуже багато дітей в стресі живуть. Далі, для печінки. У дітей теж є навантаження. Це солодке, фастфуди, антибіотики, які ми постійно їх пічкаємо. Лецитин, він захищає клітини печінки. Для розвитку мовлення, тобто покращує роботу нервових зв'язків і допомагає в розвитку мовлення. Його навіть рекомендують при затримці мовного розвитку. І, ну, це правда, це факт, уже доказаний, не міф, що лецитин допомагає. Є дуже багато у нас так само мам, да, у яких дітки з різними вадами. І, знаєте, це дуже важко, коли мама не може почути від своєї дитини там мама, да, слово мама. І коли вони починають давати дітям лецитин, дітки починають розмовляти. З якого віку можна давати? Часто, да, питають. Тут ключове не з якого віку, а як правильно підібрати дозу. У нас дівчата, мамочки є клієнти, які навіть грудничкам дають.